Шановні депутати, читаю. На території міста Городенка. Іде мова про свайне поле. Увага! Іде мова про свайне поле. 200 свай, приблизно 100 тисяч гривень. Слухайте, я прошу вас, аби ми зважено прийняли рішення. 19 сотих земельної ділянки в самому центрі міста. Уже 23 роки звалище стоїть і тому подібне. Значить, районна рада намагалася довший час продати свайне поле, сваї, 200 свай. Та же слухайте в кінці кінців.
Та ми чули заяву.
Ні, ну ж, нема про що. А
Ну, ми чули заяву.
Так.
Ставте на голосування.
Заяву слухали, так? Але я лише вам два варіанти. Районна рада пропонувала продати комусь сваї, а потім він як власник свай бере вже без всякого конкурсу, без нічого, по мінімуму бере землю. Це таке саме, знаєте, як до гудзика пришивати пальто. Колись вождь, один вождь казав, каже, це до, не кажу фамілію навіть, що до гудзика пришивають пальто. Ні.
Тоді вже не вживайте вождь.
Гудзик, ні, ні, вождів багато.
Ваш вождь, ваш. Так. Ваш. Але по карті так.
Таким чином, товариство, є пропозиція, ми звертаємося так само. Повернути нам, тут два варіанти. Або виберіть їх і заберіть, або поверніть міській раді, або робіть, що хочете з ними.
Бо ми землю продаємо.
А нам дайте, звільніть землю і продати. А найкраще повернути нам, вірніше, передати нам з вас сваї, і ми разом продамо. Все. Хто за те, щоб підтримати пропозицію щодо звернення до Городенківської районної ради про передачу у міську комунальну власність 200 залізобетонних свай на свайному полі для їх реалізації на конкурсі спільно з землею.
Так.
Прошу голосувати. Є.
За.
Бондар.
За.
Буджак.
За.
Гаврилаш.
За.
Гуцуляк.
За.
Даниш.
За.
Кедик.
За.
Кіндрашук.
За.
Крок.
Там не видно.
За.
Новосельський.
За.
Сидорак. Сливка.
За.
Сливчук. Совик.
Ні, вертайтеся.
Терлецький.
За.
Токарик.
За.
Шевага.
За.
Якщо поділимо між депутатами.
Рішення.